Так, доброго времени суток, мої любі ребята, подписчики, обитатели всього інтернету. Хочу з вами поділитись такою штукою. Авокадо, я люблю авокадо робити именно тако. Именно так. Сіль, перець, лимонний сік і олія оця. Тут у нас рис, сердечка курячі. Ну і там дуже багато ще інгредієнтів мимо того. Консервації, домашній майонез. Дивіться, який домашній майонез цього разу в мене получився. І за що я знімаю це відео. Дивіться, він такий як. Ви його бачите, бо? <laughs> Він такий як жижа получився. Да. Тут грибочки. Ну і що я вам скажу? Підписуйтесь на мій канал, переглядайте моє відео. Ну і записую це відео, тому що в мене телефон, походу, скоро вже накриється. Так що, быть добру, побачимось.